Вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі «Податковий вісник». Як вплинули цьогорічні нововведення в податковому законодавстві на наповнення бюджетів усіх рівнів? Які позитивні зміни відбулися у сфері сплати податку на додану вартість та його відшкодуванні? Та ще багато інших важливих тем актуалізувала на підсумковій прес-конференції за перший квартал 2015 року начальник Головного управління Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області Ірина Столярик. З початку 2015 року до зведеного бюджету області надійшло податків і зборів в сумі 903 мільйони гривень, в тому числі до державного бюджету 456 мільйонів, що на 138 мільйонів менше від відповідного періоду минулого року, і до місцевих бюджетів 447 мільйонів гривень, що на 59 мільйонів більше від минулорічних показників.
В цьому році в першому кварталі в нас недопоступило десь в межах 300 мільйонів, якщо рахувати з попереднім періодом, це рентної плати за користування надрами. Це пов'язано з несплатою платежів цього виду податків Укрнафтою. Тому 259 мільйонів ми недоотримали до державного бюджету рентних платежів. Крім того, в нас надійшло на 23 мільйони гривень менше акцизного податку. Це пов'язано з тим, що в прошлому році у нас була фірма СТК, яка виготовляла горілчані вироби, яка перейшла на реєстрацію до міста Києва.
Збільшилися надходження з податку на додану вартість, податку на прибуток підприємств, плати за землю, екологічного та єдиного податку. Багато місцевих бюджетів поступово стають самодостатнішими, особливо там, де розвинутіший бізнес. Хоча і тут, стверджують фахівці фіскальної служби, є свої недоліки. Найбільші суми 5% відрахувань акцизного податку надходять від АЗС, які є далеко не в усіх селах чи містечках. Вже є багато пропозицій до законотворчого органу внести поправки з цих питань. Позитивні якісні зміни спостерігаються цього року в процедурах сплати і відшкодування ПДВ. Тут переважають електронні способи та автоматичне повернення цього податку.
Спостерігається збільшення надходжень з податку на додану вартість до державного бюджету. Надійшло майже 155 мільйонів гривень, що на 38 мільйонів більше у порівнянні до відповідного періоду минулого року. Найбільша сума ПДВ залучена в березні поточного року. Ми зібрали більше 57 мільйонів гривень, що, можна сказати, є свого роду рекордом для Івано-Франківщини. Для порівняння, середньомісячний збір цього платежу в минулому році склав близько 40 мільйонів гривень. Ну, тут, можна сказати, позитивним фактором все-таки є те, що ми з 1 лютого перейшли в тестовому режимі на електронне ПДВ.
Велику увагу Державна фіскальна служба в області і надалі приділяє співпраці з громадськими організаціями. Вся інформація відкрита, чітка, прозора. Діють гарячі телефонні лінії, онлайн-конференції, індивідуальні консультації. Кожен платник може звертатися зі своїми скаргами чи пропозиціями. Контрольно-перевірочні заходи застосовуються тільки до бізнесу і підприємств з так званої групи ризику, де можлива мінімізація чи приховування податків. Позитивними показниками підсумувала свою роботу за перший квартал 2015 року Івано-Франківська митниця. Експортно-імпортні операції здійснювало 602 підприємства, хоча зареєстровано набагато більше. 63 суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності акредитовані вже цього року. За перший квартал працівники митниці Прикарпаття оформили близько 12 тисяч митних декларацій, всі електронним способом. З початку року в область імпортовано товарів на суму близько 70 мільйонів американських доларів. Сума експортованих товарів на 30 мільйонів доларів більша.
За перший квартал митниця перерахувала в державний бюджет понад 300 мільйонів гривень. Це на 34% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Зовнішньоторговельне сальдо, я вже казав на минулих за результатами 2013 року це було мінус 103 мільйона, коли більше товарів ввозилися в область, чим вивозилися. За 2014 рік ми дістали плюс на рівні 4-5 мільйонів, тобто товарів більше вивозилося з області, чим ввозилося імпорту. То вже за перший квартал 2015 року ми маємо плюс 27 мільйонів. Це свідчить про те, що область розвивається, підприємства працюють, шукають свої ринки, і тими ринками є європейські ринки, тому що 2/3 від експорту товарів в області складають на європейський ринок, а тільки 1/3 в країни СНД.
І надалі в українському суспільстві активно обговорюють питання адміністративно-територіальної реформи, децентралізації бюджетів та збільшення фінансової самодостатності територіальних громад. Фахівці Державної фіскальної служби України стверджують, що в умовах бюджетної децентралізації зросте чесність і відповідальність бізнесу у сплаті податків. Період реформ завжди найважчий. Сьогодні в Україні ситуація ускладнена ще й військовими діями. І все ж передовий європейський досвід показує доречність, необхідність і високі результати розвитку після якісних нововведень і змін. Насамперед мовиться про створення фінансових умов для самодостатності територіальних громад.
У невеликих громадах всім буде зрозуміло, наскільки хто і як веде прозоро бізнес, наскільки сплачуються податки, і від цього буде і фінансування Тобто, якщо ти працюєш в бізнесі, то ти платиш зарплату і в той дитсадок, фактично, де ходить твоя дитина. Тому це пов'язаний такий зв'язок, який, я думаю, дасть нам можливість і десь європейських моделей відвертості щодо прозорості всіх господарських діяльностей.
Фахівці-податківці переконані, що децентралізація бюджетів створить передумови для утвердження більшої відповідальності бізнесу перед громадою та чесності в сплаті податків.
Коли громада недоотримує із-за того, що на її території хтось махлює, так називаємо, да, то це недоотримують садочки, це недоотримують якісь там виплати соціальні. То це, вибачте, будь ласка, десь такий от американський механізм, коли сусід заглядає до сусіда, за рахунок чого той живе, і каже, що у нього щось погано. Можливо, то, щоб не чекати, то вони сплатять самі. Інше, щодо моделі сплати і акцизного податку, і заправок, і всього іншого. Сьогодні це питання дуже активно піднімалося стосовно того, що у мене є ларьки, а в мене немає, мої там машини їздять туди, тут буде прописано якось кодом, а можливо, якщо от він заправляється, то можливо хай повертаються і податки сюди на територію. Знаєте, це дуже чудова розмова. Але в цій розмові є законодавчо виписаний механізм, як сплачується, і він має територіальну прив'язку.
Тільки в тісній співпраці місцева влада, громада і бізнес зможуть гарантувати успіх демократичних реформ. За таким принципом живуть в усіх високорозвинутих країнах світу. Самодостатності бюджетів сприяють зміни, які торкнулися акцизного податку з роздрібної торгівлі нафтопродуктами, алкогольними напоями та тютюновими виробами. Наскільки поповнилися місцеві бюджети за перший квартал від цього податку? Та які ще є непорозуміння з фіскальними чеками, що видають касові апарати старого взірця, в наступному сюжеті? Навколо цього податку було багато полемік, суперечок, непорозумінь. Але він діє з початку року і надходить до місцевих бюджетів. Ось перші результати.
На 1 квітня поточного року до місцевих бюджетів області поступило 34,8 мільйона гривень даного податку. Левова частка цього податку – це є обсяг від реалізації нафтопродуктів. Хоча там, якщо брати, що задекларували, у нас декларацію подали 3,8 тисяч суб'єктів, декларацій є більше, бо то вони торгують там, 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 але по суб'єктах 3,8. То по нафтопродуктах це десь 62-63 суб'єкта задекларували. Мають багато мережу.
Фахівці фіскальної служби наголошують на правильному відображенні цього податку у розрахункових документах, простіше касових чеках.
В чеку має бути вказано назва товару, Кількість, ціна нижче, ну, у зразку чеку є там реквізити, і нижче має бути, чи він платник ПДВ, це 20% чи ні, і окремо 5% виділених, скільки акцизного податку при цій покупці буде сплачено або задекларовано і сплачено в місцевий бюджет.
Інше питання, коли старі реєстратори розрахункових операцій не мають всіх технічних можливостей відобразити 5% акцизний збір в чеку. Вихід один – придбати новітній касовий апарат. У сфері виробництва та обігу спирту, алкогольних напоїв та тютюнових виробів діє посилена відповідальність за порушення законодавства, особливо за безліцензійну торгівлю цими товарами. Сьогодні називатися кращим платником податків в Україні – це надзвичайно відповідально і престижно. Адже це ті підприємства, які тепер допомагають нашій армії, стабілізують соціальну рівновагу в суспільстві, захищають працівників бюджетної сфери, пенсіонерів, утримують лікувальні і сирітські заклади. Отож, наступні розповіді про сьогоднішніх кращих платників податків Прикарпаття. Tyco Electronics Ukraine Limited – це одне з найпотужніших підприємств в Івано-Франківську, де працює іноземна інвестиція. З 2008 року тут постійно нарощують обсяги виробництва кабельної продукції для автомобілів відомих світових марок класу люкс, розвивають сучасні технології, оптимізуючи виробничі процеси.
На початку цього року у нас була дуже важлива зустріч на заводі. Приїжджало наше керівництво з Європи, а також глобальна, і ми вирішили питання по зростанню нашому виробництву на подальше. Так, ми плануємо десь через 2 місяці знову набір працівників з приводу нових проєктів.
Велику частину коштів підприємство вкладає в людський ресурс, організовують безкоштовні курси іноземних мов, стажування за кордоном, постійні професійні тренінги.
Ми за останні 2 роки зробили фокус на наших людей, на розвиток людей, тому що моя основна ціль – це робота в команді, командна робота і покращення процесу. Тому людський ресурс для мене дуже важливий, і ми інвестуємо в наших людей, незалежно, чи це менеджер, чи це керівник, чи це простий оператор. У нас є як внутрішнє навчання, дуже багато процесів навчань, так також і за кордоном, починаючи від курсів іноземної мови, закінчує якісь інноваційними вивченням інноваційних процесів за кордоном, як на наших заводах, так і в наших тренінгових центрах компанії TE Connectivity, до якої належить Tyco Electronics.
І найосновніше, Tyco Electronics завжди вчасно і вповні сплачує податки до бюджетів усіх рівнів. За відповідними дотриманими критеріями податок на додану вартість тут відшкодовують в автоматичному режимі. 2014 року підприємство на 40% збільшило податкових відрахувань до державного бюджету та на 30% до місцевого в порівнянні з 2013 роком.
В Україні до 1 травня триває кампанія декларування доходів громадян, отриманих 2014 року, з яких не сплачувався податок. Фіскальна служба Прикарпаття запрошує всіх вчасно виконати свій громадянський обов'язок і тим самим долучитися до примноження економічного потенціалу рідної держави.
Я перш за все задекларував свої доходи як викладач Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, викладач я Інституту мистецтв. Звичайно, задекларував ці доходи, а також я займаюся концертною діяльністю, виступаю на концертах та корпоративах. Я теж задекларував ці доходи, тому що вважаю, що в такий важкий час для нашої держави кожен свідомий українець, який заробляє гроші, повинен декларувати свої доходи і сплачувати податки в казну держави, тому що так, по такому принципу живе вся Європа, а оскільки ми впевнено, але йдемо в Європу, в Євросоюз, то це, я думаю, обов'язок кожного громадянина нашої держави.
Я задекларувала свої доходи, адже я займаюся концертною діяльністю, і також раджу усім це зробити, тому що це потрібно для нашої держави, і я вважаю, що це обов'язок кожного громадянина України.
З вами була програма «Податковий вісник». Миру всім і добра. До зустрічі!